Вчора Артем закінчив уже і пішов дощ. І це він так понакривав. Ну, мені, звичайно, тут ніяк вийти на вулицю. Мене тут забарикадували. Оце дощ ішов всю ніч. Ну, що у нас там відра лишилися вітром. Ну, нічого, порозкидало. Ішов всю ніч і зараз іде, іде. Зараз сьома година ранку. Ну, це ж перевели стрілки. І в вісім виключать світло. Думала, ну, дома щось хотіла гардінки познімати, попрати. Так виключать же світло. Ну, найду якусь роботу. Дивіться, що ж робить, Боже ж мій. Ну, це ж дощ, і дощ треба. Ось у мене травка там посходила вже. Не можу сказати. Віка каже, ну ти скажеш, яка лучше. А що можна сказати? Це вже навесні будемо дивитись, як будемо підстригати. Так, хризантеми всі в воді, кущики. Ну, оцей перший в кашпо якось так дуже його понівечив дощик, хоч він і під черешнею. А той ще вроді нічого, і жовті, позаливало жовті, вони такі гарнючі. Ну, там у мене лишилось, здається, два всього на столі. То вже десь посажу потім. Ну що, сьогодні роботи немає ніякої, ніде. Так що добре, що я трішки підігнала роботу, покопала все, я ще малину не обрізала. Оце таке, і там перекопати треба. І так вроді і, і все. А, і ще чотири кущика помідорів росте. Ох і дощ. Так, Тьома обіцяв сьогодні заїхати, то я двері лишу, бо як він тут буде перепригувати, як він вчора <laughs> зійшов. Ну, якось зійшов, бо він і там кирпи, прибрав ті кирпичі. А куди він їх дів, незрозуміло. Десь тут, мабуть. Ну, там ми сходили. Ну, якось так. Ну, слава Богу, навіть якщо і тротуаркою не закладеться, то вже нічого. Вже можна тут виходить нормально, не падать. Оце в нас такий дощ. Вже починають черешні скидати свої листочки. Ну, осінь.
У мене закипів чайник, щось він так шумить дуже. І зроблю каву собі, бо зараз виключать світло. Та можна на газу, звичайно, нагріти. Ну, думаю, поки що так. Вчора ввечері вже ж Тьома мене тут забарикадував. І е, часу ще мало. На дворі темно. Спать не хочеться і робити вже нічого не хочеться. То я зателефонувала до Наталі на Вайбер, то ми, мабуть, з годину розмовляли. А потім я кажу, думаю, чи вона почула, чи ні. Телефонує на Телеграм Вікуля з малим, то ми теж з годину. То я кажу, Наташ, ну відключаємося, бо телефонує Вікуля. Ну, а не договорили ж п'ять хвилин. То я їй сьогодні перетелефонувала, бо ну, я знаю, що вона <clears throat> не завжди дивиться про світло. У нас там є сайт, хай буде світло. То я говорю, в нас вісім годин виключать, ну хай вони трішки пізніше, вони як коли в пів дев'ятої виключають. І кажу, до вісімнадцятої не буде, то заряди телефон. І теж полялякали, полялякали. Оце ж кажу тепер, вона каже, я зараз зателефоную Наташі, чи вона буде, чи йде додому вже, чи зночі, чи як. Кажу, ну все, тоді відключаємося і телефонуй. Коли вона перетелефонувала мені, каже, представляєш, в неї, е, як це, не нарада, собрання, коротше. То вона й не йде додому. Кажу, ну жар тільки собі картошечку. А вона чистила картошечку, що на сніданок. <laughs> Кажу, я б до тебе прийшла, та я не можу. Вона як засміється. Ага, це ж тобі, каже, закрили вихід. Кажу, так. Та й кажу, я так рано і не снідаю, це, це виняток коли який. Ну, зараз поп'ю каву, ну що його? Що ж його тоді робить вдома?
Попробувала, зайшла в віранду, ну треба одягтися, так замерзну. Я на ніч котел виключала, оце тільки включила, думаю, ну прогріється, в хаті буде тепло. Та на віранді можна було сісти, ці айстри перебрати в пакетики. Так змерзну, а потім, ну, подумаю, може й сяду. Так що ми зараз з Наталією спілкуємося по вайберу. Фенді моя спить, дома тишина. Написали в чаті, що заплановане відключення скасовується. Ну, ось так. А чи скасується воно, Бог його знає. Це таке, такий вираз. Хто зна. Тому я вирішила, що я сьогодні займуся кухнею. І що я буду робити? Ну, це частково. Я хочу зняти гардіну, зняти жалюзі. У нас оця погано відкривається, тому я її не чіпаю. Так, гардіну поперу, вікно помию. Хоч там і дощ, але я з цього боку помию. Зараз ближче. Жалюзі зніму, теж помию. Ну і оце <laughs> підготуюсь до зими. Це я поближче. Ой, щоб мені залізти. Так, я залазю сама, це все роблю сама. От, все буде добре. Так, що мені тут? Можна ще, мабуть, отак. Я і раніше це робила сама, а й зараз. Головне не впасти. Так, накриваю стіл. А дощ періще. Я дивувалася, там в мене є друзі на YouTube каналі. Ми дивимось.
Ой, моє життя і творчість в ньому. Писала, що в них дощ, каже, мені смішно, що ви поливаєте. А отож, а ми поливаємо, тому що у нас не було дощу. Так, тепер і у нас дощ. Так, знімаємо. Ну, давай. О, готово. Вже оці штучки, що перевертати, а, треба ж там іще розкрутити. От солоха. Це ж не те, що знімається, як там у мене на тому. Так, ну, головне вниз опущу. Можна одною ногою сюди стати. Фенді, що ти там прокинулася? Ой. Так, все. Потім і подивитися, що воно там, де зачіпається. Так. Зараз швиденько закину гардіну. Хай переться, а то... Ой, зачепилося. Можуть передумати і відключити. Так, а я тут помию, по... ну, вікно. Так, тут у мене чисто. От я добре, оце ж, воно тут підклеєно трішки. І я зверху шпалери поклала, вирізала світлі, лишалися. Так, це я, мабуть, тепло одяглася. Я ж думала, виключать світло, щоб не змерзнуть. Так, і ще трошки. Мотивація на прибирання, коли на дворі дощ. Якось так. Угу. Так. І ще дві. І все. І зараз це все в ванну. І вона така, ну, освіжити треба. Так, і що тут на дворі? Наче перестав дощ. Вітер тільки. Добре, встаю. Так, окуляри зніму. Опа.
І все. Попрацюю так. Те, що запланувала, зробила. Вікна помила, тільки оцю з того боку не помила, бо треба вийти на вулицю, а там дощ. А в мене москітна сітка знімається з вулиці. Навіть батарею помила. Оце була задача. Тут же ж оці радіатор такий, ніщо туди не пролазить. Я й пилисосом. Ну, трішки потягнуло. Потім пішла, ну, дощ не дощ, пішла. Думаю, Святік десь тут палки носив, а де вони? Мабуть, же ж повикидали. Пішла, знайшла палку, обмотала тряпкою і оце в кожну ячейку вимивала. Ну, де пилячка, то вийшла вся, а може так трішечки десь лишився бруд, ну то вже таке. Головне, що пиляки нема. Ну, а тут зверху дивлюся, що чисто. І оце ж помила радіатор повністю. Тепер треба оцю штуку вставити. Я завжди забуваю, як її вставляти треба. Ой. Так. От, єсть. Вставила. Тепер тут. ФЕНДІ, це я. Так, щоб не сісти. Ага, все. Готово. Ні, не готово. Оце вже готово. Так. Гардіну повісила, попрала, жалюзі теж помила. Все. Можна відпочити. Сьогодні обіцяв іще Тьома, що заїдуть, не знаю. Можна піти подивитися, що там на вулиці, може. Та ні, не хочу вже, як вони приїдуть. Ну, це все.
Так я це роблю в грудні місяці, десь по одній кімнаті кожного дня, бо так дуже важко. По-перше ж, там оці багети треба вимить було. Потім, де павутинка, може, глянула, взяла більші окуляри. Ну, все, зробила це до Нового року, я нічого трогати не буду. Це все літо стояло, бо я ж з огородом, з квітами. Ну так, нічого, чистенько, все рівно. Люблю, коли чисто, ну і все.